Введення до зали парламенту сторонніх людей. Відповідальність за це несуть представники коаліції, фракції «Блоку Петра Порошенка» і Народного фронту. Все має відбуватися в законний спосіб. Саме тому ми вимагали викликати Парубія, голову парламенту, з засідання ер ен бе о, відкрити офіційне засідання парламенту і тоді в рамках офіційного засідання парламенту надати можливість виступити будь-кому, кому дозволить парламент. Парламент – це не бардак, як сьогодні вони перетворюють цю країну в бардак. Сироїд хоче – закрила, інші захотіли когось – завели в Верховну Раду, інші захотіли когось – вивели з Верховної Ради. Замість того, щоб демонструвати країні повагу до закону, у першу чергу починаючи з себе. Тому ми з увагою вислухали представників поліції Донеччини. Ми почули, що вони сказали. Але водночас ми хочемо почути іншу сторону. Ми вважаємо, що в парламенті має виступити наш колега Парасюк, в парламенті виступить має Гришин, Семенченко, усі інші, хто причетні до цього, для того, щоб суспільство чуло всі сторони. Для того, щоб суспільство не влаштовувало розправу над одними чи іншими, а щоб це була виважена позиція, яка береться із всього масиву інформації. Тому я звертаюсь до наших колег Парасюка, Гришина, Семенченка прибути до парламенту і поінформувати парламент про те, що відбувається з їхньої точки зору, що відбувається сьогодні на сході нашої країни. Зараз на першу годину голова парламенту Парубій скликає засідання керівників фракцій тут на третьому поверсі. Ми вважаємо, що ситуація в країні сьогодні настільки складна, настільки загрозлива, що рішення мають прийматися на іншому рівні. Я звертаюся до президента Порошенка негайно зібрати засідання Ради національної безпеки і оборони за участю лідерів фракцій, не в таємному режимі, як це завжди робить влада, то меморандум таємно підписують, то ще щось таємно роблять, а публічно обговорити всі питання, які сьогодні постали перед країною. Ми вважаємо, що завтра треба провести закрите засідання парламенту за участю керівників уряду, президента, силовиків, щоб вони чітко поінформували про ситуацію, яка є сьогодні на Сході. Які загрози, яка ситуація, які виклики стоять перед країною, зважаючи на сьогоднішній розвиток подій. Має бути закрите засідання парламенту. І ми вимагаємо від президента негайно зустрітися з керівниками фракцій, а завтра провести закрите засідання парламенту. Я тезово вам розказую те, про що ми сьогодні вирішили на фракції. Далі. Ми абсолютно переконані, що або всі будуть дотримуватися закону, або всі по ньому будуть топтатися.
Тому, якщо Майдан стояв за дотримання закону, то цей закон мають дотримуватися всі. І президент, і депутати, і парламент, і міністри, і активісти, і патріоти, і всі на світі. Тому що завдання Путіна одне – показати, що в Україні громадянський конфлікт, громадянська війна, делегімітизувати органи державної влади в Україні, делегімітизувати українську державу, показати всьому світу. Подивіться аргументація російської сторони на суді в Гаазі. У дві тисячі чотирнадцятому році в Україні відбувся державний переворот, легітимної влади в Україні немає, в Україні анархія, хаос, бардак і беззаконня. Сьогодні те, що відбувається в країні, коли одних в парламент заходять, хто захоче, інша закриває, коли захоче парламент, треті блокують, де захоче. Це підтвердження те, про що говорить Путін і його влада всі три роки, що в Україні переворот і немає влади. Тому сьогодні головне завдання російських окупантів – делегімітизувати українську державу. Немає влади, це означає немає держави. Тому ми пропонуємо зупинити. Ми пропонуємо негайно президента зустріти з лідерами фракцій і провести засідання закрите парламенту. Сьогодні, на переконання нашої команди, парламент має бути центром прийняття рішень, місцем для дискусій. Ніхто не може закривати засідання парламенту. Ми маємо невідкладно в парламенті прийняти закон про окуповані території, закон про е, порядок переміщення товарів через лінію зіткнення. Ми маємо в парламенті нарешті дати відповідь на питання. Там, на окупованій території, є українці чи немає? Чи є там українські громадяни? Чи повинна українська держава захищати українських громадян на окупованій території? А якщо повинна захищати, то як? Чи відгородитись від них стіною? Чи сказати, що подихайте там, і ви нам не потрібні? Чи захищати всіма можливими способами? Відповіді на ці питання може дати тільки український парламент. Далі. Завдання Путіна – це показати, що в Україні є громадянський конфлікт. Продемонструвати це всьому світу. Насправді, ми ж розуміємо, що в Україні громадянський конфлікт та російська агресія. Я передбачаю, що, можливо, навіть план Путіна наступний після делегімітизації української влади і української державності – це повернення Януковича до Донецька. Це посадять Януковича, посадять Арбузова, як колись більшовики у Харкові зробили більшовицьку столицю, і потім при допомозі більшовицьких військ звільняли усю іншу територію України від е, е, нацистських, від е, націоналістів. Я думаю, що насправді завдання Москви сьогодні – це повернення влади Путіна до Донецька, де вони будуть розказувати, що Донецьк – це єдино правильна Україна, а все інше – це безлад, це анархія, це бардак, це безвладдя. І тому Путін, е, тоді вже Янукович легітимно знову звернеться до Путіна про введення військ, як колись більшовики із радянського Харкова захоплювали Київ. Останнє.
Треба пам'ятати тільки одне. Як тільки Путін відчує слабкість нашої армії, він піде. Ні секунда його не стримає. І ніхто нам не допоможе, якщо ми самі собі не допоможемо. Ніхто нас не захистить, якщо ми самі себе не захистимо. Сьогоднішні чвари, сьогоднішні протистояння, сьогоднішній розбрат всередині країни, провокування конфліктів ослаблює армію, ослаблює обороноздатність країни, ослаблює наш фронт, ослаблює нашу здатність долати російську агресію. Як тільки Путін відчує, що українська армія ослабла, що українська армія не має волі до боротьби, що тил в українській армії перетворюється в поле братовбивчої війни, Путін піде вперед, не задумуючись ні секунди, і російські війська стоятимуть біля Карпат. Я закликаю всіх патріотів України до об'єднання, до припинення внутрішніх чвар, до протистоянь, припинення протистоянь. Я закликаю патріотів до того, що сьогодні, коли Путін як ніколи близько до досягнення своєї мети, щоб показати всьому світу, що в Україні братовбивча війна і протистояння, і оті конфлікти в тилу – демонстрація їхніх заяв. Я закликаю припинити внутрішні протистояння і чвари, об'єднати, згуртуватись. Ніяка політична позиція, ніякі політичні погляди не можуть бути ціною втрати державності, ціною втрати країни. Я ще раз кажу, давайте пам'ятати нашу історію минулого століття, коли гетьмани, Петлюри, Скоропадські, Винниченки, соціал-демократи, соціалісти, комуністи, чорти лисі, всі завгодно між собою чубились, билися, це закінчилось руїною, мільйонами жертв Голодомору, знищенням нашої країни. Сьогодні ми стоїмо на порозі такої ж руїни. Якщо ми не зупинимося, якщо влада радикально не змінить свою позицію, якщо патріоти не зрозуміють, що делегімітизація владних інститутів – це знищення держави, це реалізація плану Путіна. Тому президент, вимога до президента, негайно зустріч з лідерами фракцій для обговорення ситуації в країні. Вимога до голови парламенту, завтра закрите засідання парламенту для обговорення і розв'язання тих питань, які стоять перед нами, для вирішення, що робити з Донбасом, як діяти, які закони приймати, як захищати українців, які є сьогодні на Донбасі, припинити будь-які братовбивчі протистояння, будь-які конфлікти, а тим більше застосування сили на е, тилу, припинити будь-яку анархію, махновщину, бардак і отаманщину.
Люди на Майдані гинули, щоб закон працював, а не щоб по тому закону топтали всі, хто завгодно. Чи Сироїд, яка по беззаконню закриває засідання парламенту, чи коаліція, яка по беззаконню вводить до парламенту військовослужбовців, всупереч вимогам закону про регламент. Закон має бути однаковий для всіх. І всі його повинні виконувати. Якщо не працюватиме закон, не буде української держави, не буде порядку в державі. Тому ми засуджуємо обидві сторони, ті, які закрили засідання парламенту, і ті, які завели військовослужбовців до стін парламенту, до зали парламенту. Ми засуджуємо будь-які конфлікти і протистояння всередині країни. Ми звертаємося до влади не використовувати зброю. Ми вимагаємо від влади не провокувати і від влади, і від людей, які називають себе активістами. Ми вимагаємо припинити провокувати військові протистояння, конфлікти, застосування зброї, припинити делегімітизувати національну поліцію. Тому що якщо немає довіри до поліції, якщо немає довіри до армії, у мене питання, хто завтра країну захищатиме? Хто із цієї поліції, з цієї армії буде захищати Україну, коли вони не відчувають підтримки суспільства, коли вони не відчувають підтримки держави? Те, що зараз відбувається, це дорога до руїни, до знищення України. Радикальна партія, патріотична партія. Ми в опозиції до влади, але ми не дамо знищити країну нікому під приводами, під будь-якими патріотичними гаслами, які б вони не звучали. Тому що це дорога, яка веде до реалізації плану Путіна. Тому ми закликаємо і владу, і тих, хто сьогодні протистоїть владі, зупинитися, сісти, прийти сюди до парламенту, сісти за стіл переговорів, накреслити дорожню карту, що робити, як розв'язувати питання по Донбасу, як розв'язувати питання торгівлі цієї з окупованими територіями, як бути з російським бізнесом в Україні, який продовжує сьогодні працювати, і радикально міняти політику, яку проводить нинішня влада. Оце пропозиції фракції Радикальної партії, які ми виробили на своєму засіданні.
Олег Валерійович, можна запитання, будь ласка? Скажіть, будь ласка, а ви були однією з тих трьох партій, які фракцій, які попросили перерву сьогодні зранку?
Ні. Перерву, що ви не чули, хто брав перерву?
Там казали, що три партії.
Ні. Фракція Радикальної партії перерви не брала. Більше того, коли ми побачили цей бардак, який відбувається, ви чули мій виступ, я вийшов і закликав, щоб Парубій, голова парламенту, повернувся до Верховної Ради, офіційно відкрив засідання парламенту, і в рамках офіційної роботи парламенту потім би парламент хай би приймав би рішення, кого заслуховувати, які питання обговорити і так далі. Ми вважаємо, що Сироїд, яка закрила парламент, зловживала своїм посадовим становищем. Вона мала оголосити перерву, зібрати лідерів фракцій, обговорити питання і продовжити засідання парламенту. Водночас заведення без рішення е, Без дотримання вимог закону про регламент, заведення до парламенту е, військовослужбовців, представників поліції. Ми теж засуджуємо це, це неправильно. З усією повагою до тих поліцейських, нам дуже важливо було їх вислухати, почути їхню позицію, що відбувалося там. Я думаю, і суспільство хотіло це почути, але це має робитися це в законний спосіб. Ніхто не може, сьогодні одні завели до парламенту, завтра інші завели до парламенту, потім п'яті завели до парламенту. Ну це ж не прохідний двір, це ж не базар і не бардак. Треба дотримуватися закону, інакше буде анархія і не буде держави.
Спасибі.
Дякую вам.